Мої вітання. З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається в Криму. На півострові була поширена думка, що дороги в Росії набагато в кращому стані, ніж в Україні, що незабаром з російського бюджету дадуть стільки грошей, що майже всі, навіть найменші дороги в Криму, перетворяться на автобани. Але це було просто бажанням. Про реальний стан кримських доріг в цьому випуску. В якому стані вони перебувають. Але спочатку стисло про найголовніші події на Кримському півострові цього тижня за версією нашого сайту «Крим Реалії».
Хто наступний? Полювання на кримських чиновників триває. Під приціл правоохоронних органів потрапили спочатку міністр промислової політики Андрій Скринник, а потім керівник управління Федеральної податкової служби Криму Микола Кочанов. Обидва держслужбовця були затримані співробітниками Еф Ес Бе, а наприкінці тижня було затримано і директора Ялтинського морського порту Дмитра Петрова. Всіх їх підозрюють у зловживаннях службовим становищем та розкраданні бюджетних коштів. Спостерігачі вважають, що найближчим часом хвиля гучних арештів продовжиться. Послуги Ж К Г подорожчали на третину. З липня кримчани сплачуватимуть за електроенергію та водопостачання на тридцять відсотків більше. Дорожчим став проїзд в міських та міжміських автобусах. Проте це не остаточна ціна, повідомили в Кримавтотрансі. В серпні проїзд буде коштувати ще більше. Кримських медпрацівників очікує зменшення зарплат. Про це днями повідомили в Мінздраві республіки. Начебто через остаточний перехід на російське законодавство заробітна плата буде формуватися за системою п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто фонд медичного страхування буде перераховувати лише половину грошей, а іншу суму буде надавати тільки за фактом виконаних робіт. А це означає, додають в міністерстві, що середня заробітна плата лікаря становитиме не двадцять тисяч рублів, а максимум п'ятнадцять.
З вами програма «Крим Реалії». Російська Федерація надала на ремонт доріг в Криму понад півмільярда рублів. Принаймні про це говорять російські посадові особи. За їхніми ж словами, майже чотириста мільйонів з цієї суми просто зникло. Тож в якому стані перебувають дороги півострова на другий рік російської анексії, досліджували наші кореспонденти.
Весна, окупований Севастополь, ямковий ремонт дороги за сучасними російськими технологіями. Це відео активно поширювалося серед користувачів соціальних мереж півострова.
Так, нині ремонтують дорожнє покриття не лише тут, але й в інших кримських містах. Траса Євпаторія-Сімферополь. Асфальт кладуть під дощем, використовуючи звичайнісіньку лопату. А після довготривалих злив із водою сходять і, так би мовити, сучасні кримські дороги. Куди ж поділися мільйони, закладені у російському бюджеті, залишається лише здогадуватися. Адже анонсованих масштабних капітальних ремонтів як не було, так і нема, скаржаться кримчани. Разом з тим, деякі з них визнають, за часів українського Криму стан доріг був кращим, ніж зараз.
Ну, я м- с машинами связан. Вот, машины люблю и, конечно, убивают такие вот дороги.
Поменьше воровать.
Руководство долж- должно отвечать, правительство, насколько я так догадываюсь. Есть же министр, который за это. Но министр говорит, деньги освоены, дорог нет. Те же самые люди, которые были у нас двадцать лет, они же и у власти. Поэтому, Поэтому все будет то же самое. Только, я думаю, будет даже хуже.
Об'їзна дорога у Сімферополі. Майже рік тому у діру в асфальті провалився легковий автомобіль. Загинуло шестеро людей, серед них були діти. Нині цю ділянку все ще ремонтують, однак винних у трагедії досі не покарано. Самопроголошений голова республіки Сергій Аксьонов також визнав, якість ремонтних робіт у Криму жахлива. Наказав не виплачувати коштів виконавцям, а у майбутньому використовувати лише передові технології.
Кардинально изменим подход к строительству дорог. В новой технологии используется новое вяжущее вещество, которое изобретено и запатентовано несколько лет назад. Оно позволяет использовать любые смеси – местный песок, щебень. Пилотный вариант будет реализован. Там высокая скорость укладки, вплоть до того, что срезанный старый асфальт перемалывается и смешивается с этим вяжущим веществом, обеспечивая прочность. Подобные технологии позволяют улучшить качество работ, удешевить их и тем самым увеличить объем выполненных работ.
Нещодавно у Федеральній дорожній агенції Росії заявили про те, що у Криму під час ремонту доріг зникло майже триста сімдесят мільйонів рублів. Важливо знати, що країна-окупант заклала у бюджет п'ятсот вісімдесят два мільйони. За таке, кажуть російські дорожники, у іншому регіоні країни уже б давно звільнили місцеве керівництво чи навіть порушили б проти них кримінальні справи. Без тендерів, громадського контролю та відповідальності. Саме так нині ремонтують дороги у російському Криму, розповідає кримський журналіст Сергій Мокрушин. Хоча й за часів української влади, каже він, ця сфера була найкорумпованішою. Однак в ті часи місцеві журналісти могли ініціювати перегляд тендерів або прокурорську перевірку. Нині ж, впевнений Сергій, кошти з російського бюджету йдуть прямісінько до гаманців так званих кримських керманичів.
Говорить о том, что исчезла коррупция на строительстве дорог, не приходится, потому что а, сейчас, насколько я понимаю, в Симферополе часть дорог ремонтируется вообще без тендера, без какого-либо конкурса, и совсем непонятно, по каким процедурам там оплачивается этот ремонт, из каких фондов и так далее. В таких условиях э, говорить о каком-то контроле за качеством не приходится совершенно. Сколько бы ни выделялось денег, э, без нормального контроля, в том числе общественного, э, нормального выполнения государственных заказов не будет.
Всегда найдутся люди, которые захотят на этом украсть. И они непременно воспользуются этой возможностью, если за ними никто не наблюдает.
Існує в Криму і така дорога, яку нині фінансують з Києва. Йдеться про ділянку траси Сімферополь-Алушта-Ялта. Українська держава й досі сплачує кредит Міжнародному банку реконструкції та розвитку. Окупація півострова не змінила ситуацію, розповідає експерт у сфері транспорту Олександр Кава.
Укравтодор э, привлекал этот кредит, он должен его обслуживать как на любую дорогу, которую он реконструировал. Вот. Так-то аналогично Укравтодор поступает и с другими дорогами, которые реконструировались за счет э, Укравтодора. Ну и не будем забывать, что в Крыму проживает там почти три миллиона жителей, которые считаются гражданами Украины и остаются гражданами Украины, и, соответственно, они пользуются этими дорогами.
Мілана Бортник, Софія Павлова, Сергій Нестерчук, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про реальний стан кримських доріг. В нашій студії екс-заступник міністра інфраструктури України, експерт з транспортних питань Олександр Кава. Мої вітання, пане Олександре.
Здравствуйте.
Ну і, і політолог, а також керівник проєкту «Free Crimea» Тарас Березовець. Мої вітання.
Вітаю, вітаю вас.
Колеги, ну, а перше питання, напевно, до вас, до вас, Тарасе, да? Оскільки ви жили в Керчі і, і були і в Росії, і в Криму. А чи насправді в Росії, знаєте, це була така думка, що в Росії дороги є кращими, ніж в Україні? В тому числі в Криму.
Ви знаєте, Олександре, порівнювати насправді дуже складно, тому що в Україні багато регіонів з достатньо різним дорожнім покриттям.
Угу.
Mm-hmm. Якщо ми подивимося те, яким був Крим до приходу прем'єр-міністра Василя Джроти, цього сумнозвісного македонця, яких називали в Криму, то ми пам'ятаємо, поки не була відремонтована спочатку траса Сімферополь-Ялта, а пізніше Сімферополь-Севастополь, стан доріг був жалюгідний в Криму, він був фактично один з найгірших, тим більше, що кількість транспорту, яка приїздила з інших країн, в тому числі з Росії, вона постійно знищувала те дорожнє полотно, яке було.
Угу.
Але, нарешті-решт, Україна зробила, і останні роки я, як автомобіліст, я можу сказати абсолютно професійно, тому що я їздив, я виїздив абсолютно всі куточки своїм автомобілем в Криму.
Угу.
І якість доріг була дуже пристойна навіть порівняно з українськими мірками. Що стосується Росії, то є, знаєте, такий розрив. Є Москва зі своїми дорогами, де будували все за технологіями західними, і навіть будівельники там були не російські, а там турки будували.
Угу.
І якщо ви поїдете з середньоросійськими дорогами, вони набагато гірші навіть за українські реалії. І тому проводити паралелі там те, що було при Україні в Криму, і те, що стало в Росії, от те, що ми бачили з вашого репортажу, то звісно, що стан доріг погіршився і дуже суттєво.
Зрозуміло, дякую. А, Олександре, от дивіться, значить, на, а, на ремонт доріг в Криму російська влада начебто надала а, більше десяти мільйонів доларів.
А що можна було побудувати або, знаєте, відремонтувати на такі гроші?
Ну, десять мільйонів доларів для доріг там протяжністю шість тисяч кілометрів, а це якраз протяжність доріг на території Криму, це без муніципальних доріг, які знаходяться на території населених пунктів, це, по суті, достатньо для проведення там ямкового ремонту.
Угу.
Казати про якийсь суттєвий ремонт за такі кошти не має сенсу, тому що один кілометр реконструкція або будівництво нової дороги коштує близько двох-трьох мільйонів доларів. Тобто за десять мільйонів можна побудувати три кілометри нової сучасної дороги першої категорії.
А, а, а якщо врахувати, що, власне, вони самі визнають, що чотириста мільйонів, майже чотириста мільйонів з цієї суми кудись зникли, де, то, то навіть не три кілометри, а ще менше. А, добре, значить, дивіться, днями Кримом покотилася, прокотилася там було в нашому дайджесті хвиля арештів, да, арештів та обшуків. Цього разу це не активісти підтрапили під каток, це, да, не правозахисники, а чиновники, там, міністр і голова податкової служби. А чи варто, як ви думаєте, очікувати таких гучних справ у дорожньому будівництві Криму?
Я думаю, що будуть справи неодмінно, тому що були справді арештовані сьогодні троє чиновників, про яких сьогодні йшлося в вашому сюжеті. Але питання полягає в тому, що вся кримська влада, вона, по суті, не змінилася за рідкими винятками. Це ті самі представники партії регіонів, плюс примкнувши к ним представителі русского единства, і в дійсності це ті самі люди, які займалися корупцією за часів, поки там був президентом Янукович. Тому природньо, що арешти будуть. Я не знаю, чи вони будуть в сфері там безпосередньо дорожнього контролю, але очевидно, що це цілком можливо, враховуючи нинішній жалюгідний стан доріг.
Угу.
Ну і плюс ми бачимо, що проект з Керченським мостом затягується, а за старою російською звичкою треба шукати ворогів, ворогів всередині себе, тому що зовнішні вороги вже, ну, бандерівці, вони вже жодним чином не можуть сьогодні вплинути на стан справ на півострові, і тому точно, що диверсанти, вони знаходяться сьогодні всередині, і в тому числі, можливо, в самопроголошеному кримському уряді.
Зрозуміло. Олександре, і до вас питання. Скажіть, будь ласка, а скільки взагалі треба було б коштів для того, щоб навести лад в дорожньому хазяйстві Криму?
Ну, сума має бути дійсно дуже велика, тому що якщо говорити про дороги, які знаходяться і в муніципальній власності, і загальні дороги, тобто це сума десь, яка сягає мільярда доларів.
Угу.
От окрім цього, зараз вже розпочато проектні роботи та будівництво дороги першої категорії від Керчі до Феодосії до Сімферополя, тобто яка має стати основним підходом до Керченського мосту. І цей проект, лише цей проект може потягнути кілька мільярдів доларів от для його реалізації.
Мільярдів доларів, щоб побудувати просту дорогу то асфальтом, да?
Мільярдів. Ну, це не проста дорога, це дорога першої категорії, це чотири-шість полос і розподільча смуга, відповідно, вся придорожня інфраструктура.
А, а, а
А чому ми дивуємося? У них дорога Сочі-Ясна Поляна затягла понад десять мільярдів доларів, там, здається, близько дванадцяти. Да? Там французькі журналісти, е, ні,
скільки там кілометрів? дванадцять кілометрів?
Ні, ні, там
Ні,
там близько п'ятдесяти
п'ятдесят кілометрів.
кілометрів?
кілометрів. Французькі журналісти проводили дослідження, і вони довели, що якби цю дорогу було вкрито от таким Шаром чорної ікри, абсолютно який дорівнює дорожньому покриттю, це вийшло би дешевше, ніж в випадку з асфальтом.
Угу.
Тобто, ну, зрозуміло, що там вкрали фантастичні гроші.
Тарасе, тоді скажіть, будь ласка, чи, на вашу думку, чи будуть вкривати Крим червон, червоним кав'яром тим?
Я думаю, що сьогодні ті бюджети, які намальовані, наприклад, по так званому Керченському мосту, ця, цей кошторис вже в три рази перевищує їхні попередні показники. Якщо спочатку там йшлося про скромні близько шести мільярдів доларів, то сьогодні кошторис компанії Ротенберга, яка буде займатися, це попередній, складає вісімнадцять з половиною мільярдів доларів. І при цьому довжина цього мосту, замість найкоротшого, скажімо так, переходу в районі Порт Крим і до Тамані, він би складав приблизно чотири з половиною кілометри, плюс під'їзні шляхи, а замість цього він буде складати аж п'ятнадцять з половиною кілометрів. Тобто вони будуть будувати втричі довший міст. Ну, а навіщо будувати такий довший міст? Тільки для того, я очевидно, що в тому числі, щоб заробити на цьому більше грошей.
Дякую, Тарасе. Дуже цікава версія. За декілька секунд ми продовжимо нашу розмову. У другій частині програми мова піде про те, як півострів практично перетворився на острів через те, що до Криму не їздять поїзди та автобуси. З вами програма «Крим Реалії». З березня дві тисячі чотирнадцятого року до Сімферополя літають тільки російські літаки. З грудня до Криму вже не можна дістатися залізницею. А на початку цього року припинили курсування регулярні автобусні маршрути. Як почуваються кримчани в таких майже острівних умовах? Відповідь на це питання в сюжеті наших кореспондентів.
Малолюдність і тиша панують на залізничному вокзалі. Інколи можна побачити, як фотографуються поодинокі гості Сімферополя. Замість десяти кас працює лише дві. Проте і тут, і в залі очікувань безлюдно. Колись популярні кафе та бари зникли. На коліях лише місцеві електрички. Поїзди тут не ходять ще з грудня минулого року. А були часи, коли залізничний вокзал в Сімферополі вважався найбільшим та найпопулярнішим на півдні України, розповідає Олександр Лієв.
Крым принимал шесть миллионов туристов в спокойное мирное время, в тринадцатом-двенадцатом годах, из которых основная масса, это почти пять миллионов, прибывали в Крым поездом. В этом году нет железнодорожного сообщения, и физически о миллионах говорить нет смысла никакого, это, ну, э, не, невозможно, невероятно, impossible, нереально.
Нині ж біля вокзалу чергують лише таксисти. Популярні маршрути тепер не Ялта чи Євпаторія, а Херсон та Новоолексіївка. Аеропорт Сімферополь, хоча українські парламентарі дали йому вже іншу назву на честь героя Другої світової війни, льотчика Аметхана Султана. Колись аеропорт приймав сімнадцять міжнародних авіарейсів, більшість з яких були з країн Єврозони. Однак нині тут працюють лише російські авіалінії. Це найкоротший шлях з Росії до буремного півострова.
Крым э, был международным центром, и Симферополь был международным аэропортом Симферополь.
Это прямо в названии аэропорта, э, вот то отличие, которое сегодня отличает этот каботажный внутренний аэропорт от, э, от реальности, которая была в две тысячи тринадцатом году.
На кошти країни-агресора тут зробили реконструкцію, збудували новий термінал, планується розширення. Але усі блага тільки для внутрішніх авіаліній. Про міжнародні польоти Сімферопольський аеропорт тепер може лише мріяти. А так сьогодні виглядає злітна смуга. Це відео на Ютубі опублікував один із пілотів, який часто літає до Криму. Ми бачимо, що вона перетворилася на суцільну яму, яку місцеві дорожники намагаються замазати рідким асфальтом. Питання із Керченською переправою й досі актуальне. Ані електронні черги, ні особистий контроль так званого голови республіки Сергія Аксьонова не вирішують проблеми. Вже другий туристичний сезон росіяни вимушені стояти або навіть жити у чергах на пором.
У нас пришел новый паром, мы его протестировали сегодня практически, открыли новую линию. Еще два парома вот на подходе, один уже на рейде стоит, оформляет документы, и один будет на следующей неделе. Всего будет функционировать десять паромов. Здесь полностью будет организована вся инфраструктура, она практически сегодня готова на девяносто пять процентов, в том числе и новая дорога бетонная для грузовых автомобилей отдельно, это на последний причал, на двадцать четвёртый мы подъезжали, вы видели новую стенку. Мы уверены, что справимся с задачей, не подведем россиян, крымчан. Здесь совместно вот, все нам по силам, даже не сомневаемся.
Кореспонденти Крим Реалії поспілкувалися із кримчанами і дізналися, ті визнають, проблем з інфраструктурою на півострові чимало, але багато хто впевнений, що вони закінчаться одразу, коли побудують Керченський міст. Однак, як довго цього чекати, не знає ніхто.
Очень плохо. Плохо. Связь с Украиной. Нет связи никакой с Украиной. Так что, конечно, это очень... Это печально, что так Украина нас. Самое главное, мост, который мы все ждем. Очень ждем, чтобы построили мост, мы тогда поедем в Краснодар.
Без моста там, по-моему, очереди будут всегда большие. Должны построить. Но уже ж начали.
Разогнать всю администрацию переправы и прислать людей с материка, а наших всех убрать.
Почему?
Потому что наши не умеют работать. Они привыкли по старым меркам.
Христина Кочкіна, Марія Лантух, Єгор Березець, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні говоримо про транспортну доступність, а скоріше недоступність Криму. В нашій студії експерт з транспортних питань Олександр Кава та керівник проекту «Free Crimea» Тарас Березовець. Колеги, ну скажіть, будь ласка, наскільки взагалі зараз, через рік після початку російської анексії, а, Забезпека Криму, да? А забезпечення Криму різними продуктами залежить, продовжує залежати від України. Чи може вже це не залежить від України? Тарасе, прошу.
Я думаю, що в частині забезпечення продуктів сьогодні, звичайно, зменшена залежність від України, насамперед тому, що були поставлені в умови місцеві ритейлери, і їм було поставлено завдання, про це говорив безпосередньо самопроголошений прем'єр Аксьонов, він зобов'язав фактично їх укладати угоди з російськими великими торговельними мережами. І було дуже багато нарікань наших бізнесменів в Криму, тому що якість продуктів абсолютно не співмірна. Да? Багато людей, з якими от я спілкуюсь там в Криму, вони кажуть, що ми навмисно ходимо по магазинам і вишуковуємо виключно українську продукцію. І це не тільки є питання там, знаєте, там, ностальгії, це є, ну, питання просто виживання фізичного, тому що якість продукції, яка виробляється на території Російської Федерації, вона абсолютно не співмірна з українською.
Угу.
От. Але треба говорити відверто, що сьогодні вони зменшили дійсно залежність від української продукції, при тому, що багато продукції українських постачається в Крим контрабандою і через корумпованість української прикордонної служби, українських митників, які стоять на Чонгарі. І значна частина цих продуктів постачається навіть не до Криму, а ми знаємо, то у нас є підтвердження, що все це йде транзитом через Чонгар і далі через Керченську переправу, це все доправляється до Росії.
А, Олександре, до вас питання. А скажіть, це, скажіть, будь ласка, це можливо взагалі такий транспортний потік? Він витримає ці пороми, щоб стільки продуктів, там щодня, я не знаю, там триста вантажівок заходить, да, і паромами їх переправляти до Російської Федерації?
Ну, ємність паромів, які працюють між портами Керч і Крим, збільшена в десять разів, тобто побудовані нові причали, і порівняно з попереднім роком зараз пропускна здатність збільшилась у десять разів. Відповідно, як ви бачите, зараз ми не маємо вже інформації про черги, які би стояли там з одного, з іншого боку для того, щоб...
Угу. Або дуже маленькі, коли там шторм якийсь, да?
Так, так, ну згадайте, згадайте, минулого року постійно надходила інформація, що черги там на три дні, на чотири дні, зараз цього немає.
Угу.
Тобто, в принципі, в рамках,
Тоді питання, да, а для чого тоді будувати міст, якщо проблему а, їм вдалося вирішити за допомогою просто збільшення кількості поромів?
ну, я думаю, що міст потрібен був для того, щоб забезпечити стале сполучення, щоб не було проблем із погодою, тому що, ну, коли в Керченській протоці є проблеми з погодою, відповідно, блокується рух паромів з одного боку на інший.
Угу.
Тобто міст вирішить цю проблему повністю і, відповідно, вже сполучення з Кримом не буде залежати від погодних умов.
А не буде а, рух по мосту залежати від, а, власне, погодних умов там, ні?
Ні, ні. Тобто ті погодні умови, які є в районі Чорного моря та Азовського, в районі Керченської протоки, вони абсолютно не мають створювати жодних проблем.
Угу. Зрозуміло. Тарасе, а на вашу думку, взагалі будівництво а, моста, яке там обіцяють, що він буде побудований до грудня дві тисячі вісімнадцятого року, він вирішує якісь проблеми?
Цей міст чи ні?
Тут ключове питання полягає в тому, хто буде будувати це місто, тому що нинішня Росія не має таких технологій для будівництва такого мосту. В цьому могли би допомогти, наприклад, китайці, але китайські компанії поки що відмовляються брати участь. Очевидно, що компанія Ротенберга, якій довірено будівництво цього переходу, вона буде змушена звертатися саме до закордонних компаній.
Угу.
Тільки сьогодні питання, хто це буде справді здійснювати. Крім того, ми знаємо, що попередні історії будівництва, в тому числі фашистської Німеччини, яка здійснювала будівництво цього мосту, Радянський Союз, який добудовував те, що було зроблено, він простояв лише чотири місяці. І ем, надзвичайно складні умови саме Керченської протоки, вони навіть не вирішуються при нинішньому рівні технологій. Чому? Тому що є питання, скажімо так, і криголамів, які можуть знищити цей міст, і є питання елементарно надзвичайно сильних вітрів, які є характерними саме для цієї, цієї кліматичної зони. Тому я би не був такий оптимістичний, я би не говорив про те, що будівництво цього мосту, по-перше, вирішить всіх проблем, це перше, а по-друге, що воно може бути здійснено в такі короткі терміни.
Угу. Зрозуміло, Олександре, а ви як вважаєте, чи зможуть побудувати там міст?
Ну, технологічних проблем я не бачу, тому що порівнювати з мостом, який був побудований шістдесят років тому, ну, не зовсім коректно. І, в принципі, зараз сучасні технології дозволяють, навіть у Канаді є міст, який проходить через майже Північний Льодовитий океан, де,
А де візьмуть росіяни такі технології? Чи вони в них є в наявності?
ну, в принципі, беручи до уваги, які мости будувалися через Єнісей, через Лену в Сибіру, тобто де крига значно більша, а потужність вітрів, вона абсолютно не порівняна з тим, що є у Керченській протоці.
Угу.
Тому технологічно якихось проблем з будівництвом цього мосту я не бачу. Ну, там єдина проблема – це ґрунти, які є на дні Керченської протоки, але це так само ті питання, які вже в двадцять першому столітті доволі легко вирішувати.
Угу. Добре, скажіть, будь ласка, і а, таке питання наостанок. А, якою, на вашу думку, буде подальша взагалі політика України щодо, щодо обмеження транспортного сполучення з окупованим Кримом?
Ну, я вважаю, що зупиняти сполучення абсолютно немає ніякого сенсу, оскільки в Криму проживають люди, які є громадянами України, і вони повинні мати право без якихось перешкод їздити на континентальну частину України. От, а будь-які проблеми, які створюються у цьому сполученні, вони абсолютно не йдуть на руку ні мешканцям, які живуть на території Криму, ні іншим мешканцям, які живуть на континентальній частині України.
Я думаю, що ідея блокади Криму, яка здійснюється на сьогоднішній день урядом, абсолютно хибна, тому що вона сьогодні діє проти інтересів і українців, які живуть на території Криму, і тих українців, які могли би в Крим приїхати, <clears throat> тому що у них там є сім'ї, є свої близькі люди, і тому <clears throat> Жодного сенсу продовження такої жорсткої блокади на сьогоднішній день немає.
Тарасе.
Я вважаю, що потрібно співпрацювати навіть з цією окупаційною владою, продаючи їй енергоресурси, водні ресурси по світових цінах, але те, що стосується сполучення, зрозуміло, що авіасполучення неможливо з цією територією, але залізничне автомобільне сполучення має бути полегшене. Тому що кому ми завдаємо найбільшої шкоди? Шкоди ми, на жаль, завдаємо нашим лояльним громадянам, яких там дуже і дуже багато. І ті люди, які не хочуть бачити Крим в складі України, які не хочуть сюди їздити, вони сюди і так не приїдуть. А якраз таки наші патріоти, ті люди, які мають сім'ї, вони обмежені дуже суттєво в можливості подорожувати.
Виїздити до України, да?
Виїздити до України і навпаки, українці, там члени сімей могли би їздити до своїх там близьких туди.
Угу. Дякую, Тарас. Тарас Березовець, керівник проєкту «Free Crimea», і Олександр Кава, експерт з транспортних питань, були гостями нашої студії. Представники російської влади обіцяють збудувати міст через Керченську протоку до кінця дві тисячі вісімнадцятого року. Але якщо цей міст і буде збудований, Сімферопольський аеропорт та морські порти Криму відкриються для українських або іноземних кораблів та літаків тільки в одному випадку, якщо Крим буде звільнений, тому що Крим – це окупована територія України. На сьогодні це все. Хочете дізнатися більше, заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.